На дві тисячі п'ятнадцятий рік передбачено три мільйони дев'яносто чотири тисячі для забезпечення пільгової категорії жителів міста медикаменти, ну от, і лікування. Не тільки медикаменти, це пільгові рецепти, я маю на увазі, і стаціонарне лікування. В розрізі захворювань ці кошти, як вони йдуть? Значить, для лікування, от я по нозологіях, які є нозології, оці пільги, які даються по цих нозологіях. Для хворих на діабет от фінансується двадцять чотири відсотки, це за перший квартал. Для інвалідів Великої Вітчизняної війни тридцять два відсотки від потреби. Для онкохворих сорок п'ять відсотків від потреби. Це все пільгові категорії. Для інвалідів праці двадцять п'ять відсотків від потреби. Для інвалідів дитинства п'ятдесят два відсотки від потреби. Для дітей до трьох років сорок п'ять відсотків. Для дітей до шести років сорок вісім і сім десятих відсотка. Інші захворювання п'ятдесят чотири відсотки. Як бачите, надзвичайно, ну, половину або й менше, навіть набагато менше, чи мали би фінансуватися.